Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу поговорити про серйозні проблеми аніме-індустрії. І однією з найголовніших є мізерні бюджети, які виділяють на виробництво навіть, здавалося б, культових тайтлів. Через економію ми отримуємо продукти надзвичайно низької якості. Це буквально стандартні P N G-картинки, намальовані на фоні, до яких додали пару дешевих ефектів вогню, яскравого світла, вітру чи води. Я сам робив подібні ефекти в After Effects для своїх фанатських анімацій. Так, на моєму каналі є відео з моїми спробами в анімації. І хоча сценарії там були дуже слабкі, а картинка жахлива, мені здається, що якщо б я вмів малювати трохи краще, ніж вмію, то зробив би не гірше, ніж ціла студія J C Staff у третьому сезоні One Punch Man. Дійсно, над екранізацією працює ціла студія, а ми отримуємо просто розмальовані голови на гарному фоні. Так, єдине, чим може похвалитися третій сезон, це красиві фони та сценарій. Все інше це просто крінж. Я очікував від продовження мінімум рівень анімації другого сезону. Коли я дивився другий сезон, я не помічав тих мінусів, про які говорили інші фанати. Ні порізаного сюжету, ні поганої анімації. Для мене це було просто нормальне аніме. Але минуло довгих шість років, і нам викочують третій сезон, який провалився настільки, що про це говорять з кожної дірки, з кожного туалету, з кожного унітазу. Взяти хоча б спуск Гару по схилу. Це просто картинка, що сунеться вниз без жодних ефектів. Виглядає максимально дешево. Але якщо навіть заплющувати очі на це, то реальні анімаційні ляпи ігнорувати неможливо. Згадайте сцену, де Сайтама та інші герої їдять м'ясо, яке приніс доктор Кусено. Здається, це третя серія. В одному кадрі тарілка повна, в наступному порожня, потім знову повна. Або ж статичні кадри, де літає м'ясо по кімнаті, срібне ікло ловить це м'ясо, а в наступній сцені тарілка вже знову повна. І знову всі їдять з повної тарілки, хоча хвилину тому жарене м'ясо вилетіло і літало по кімнаті, і його ловили. І це виглядає дивно і дуже сильно відчувається халтура. Потім хочеться поговорити про сцену зібрання героїв С-класу. Сцена зібрання героїв С-класу — це окремий біль. Порівняйте це з першим сезоном. Там відчувається напруга, емоції, об'ємний малюнок. А в третьому сезоні, якщо не помиляюся, це шоста серія, я не відчував зовсім нічого. Просто я спостерігав, як набір P N G-картинок, так званих розмовляючих голів, що відкривали рота на фоні кімнати для нарад Асоціації героїв, просто вели діалог. Навіть я, працюючи в програмі Мохо у стилі лялькової анімації, коли рухаєш готового персонажа кістками, намагався робити героїв живими. Вони кліпали, жестикували, а тут професійна студія, де над проектом працює режисер, команда аніматорів, команда, яка додає звукові ефекти, актори озвучки, а виглядає так, наче третій сезон Ванпанчмена зробили декілька фанатів для Ютубу.
Один анімував, другий монтував, третій накладав звук. Таке враження, що бюджет серії сто доларів і аніматорам платили бутербродом з чаєм, ну можливо, ще сухарі їм давали. Я сподівався, що хоча б екшн сцени врятують ситуацію. Битва з Гару проти Орочі в п'ятій серії виглядала більш-менш нормально. Хоча фанатські анімації на Ютубі часом виглядають краще, але все ж спостерігалася більш-менш нормальна динаміка та рухи персонажів. А можливо, я просто звик до тієї халтури, що є в даному аніме, але все ж я не помітив в серії при першому перегляді недоліків анімації. Але потім пішла сьома серія. Битва Асоціації героїв з Асоціацією монстрів. І тут уже було явно помітно, що в серії динаміки Zero. Це набір слайдів зі швидкістю два-три кадра на секунду, а пропорції персонажів скачуть від сцени до сцени. Звісно, я пам'ятаю бій Наруто проти Пейна, де теж були проблеми з мальовкою та пропорціями персонажів, які не співпадали в різних кадрах. Але там була неймовірна динаміка. А тут ми чекали шість років, щоб отримати слайд-шоу. Єдине, що витягує Ванпанчмена, це сценарій та першоджерело. Тільки завдяки цікавій історії я продовжую дивитися це щотижня. Ходять чутки, що четвертий сезон буде кращим і його робитимуть талановиті люди, адже бренд надто популярний, щоб його просто так поховати. Варто розуміти, аніме – це велетенський бізнес великих корпорацій, їх спосіб продати мерч і заробити на цьому гроші, та також продати права на екранізацію, можливо, покази на різних стрімінгових сервісах. Правами на створення аніме One Punch Man володіє Bandai Namco. Саме бігбоси заробляють мільйони на фігурках, іграшках та правах на покази на стрімінгах і інших платформах. А студія як J C Staff отримує лише фіксований бюджет і, можливо, мізерний відсоток від основного прибутку аніме екранізацій. І Bandai Namco вирішили зекономити, виділивши копійки, і ми отримали третій сезон One Punch Man з такою херовою анімацією. І це стосується не тільки One Punch Man. Blue Lock другий сезон від тих самих Bandai Namco, кажуть, анімація там теж жахлива. Також є таке аніме, як Початок після кінця, яке вийшло в цьому році. І я робив огляд на це аніме, посилання буде в описі. Там анімація теж слабка, дешева, але режисура все ж набагато краща, ніж в третьому сезоні Ванпанчмена. І це робить Початок після кінця вже краще анімованим аніме, ніж One Punch Man. І дивитись його приємніше, ніж третій сезон Ванпанчмена. І тут варто згадати такі топові аніме, як Solo Leveling, Підняття рівня наодинці, Джутсу Кайсен, Магічну битву, чи Demon Slayer, Клинок, що знищує демонів. Там Шикарна анімація. Якби Клинок мав таку якість, як і третій сезон Ванпанчмена, він би ніколи не став світовим хітом. Навіть Берсерк дві тисячі шістнадцятого року, який всі хейтили за паршиву три де-графіку, зараз виглядає шедеврально на фоні Ванпанчмена. Там була хоч приємна атмосфера темного фентезі. Зараз фанати вже переглядають свою думку і визнають, що це було не так вже й погано порівняно з тим, що ми бачимо зараз. І якщо фанати продовжать хавати такий продукт, купувати мерч і радіти будь-якій екранізації за принципом «і так зійде», індустрія продовжить деградувати. Студії зрозуміють, що можна не старатися і не вкладати кошти в створення аніме. Але якщо буде хвиля хейту, якщо продажі впадуть, продюсери будуть змушені виділяти нормальні бюджети. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і мої думки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А я пішов клепати нові відосики. До зустрічі в моїх наступних відео.